Фух, дочекались нового відео. Всім привіт! Ви на каналі Мирослава Ukraine. І я вирішила зробити новий канал по Роблоксу та артам. Ну а що ви думали? У мене буде тільки один канал. Так і ще й поки що ніхто поки що не підписується. 94 підписники і досі. Ладно. Перше заходимо в ютубчик і зробимо собі нову обложку. Ось тільки я хотіла зробити канал по артам, по Interexpaint, но щось не вийшло. <laughs> Коротше, зробимо собі аватарку. Заходимо в Roblox і робимо фотку на якомусь фоні. Фотка свого персонажа, щоб Коротше, ось мої друзі Ліза та Стасік. Далі ми вибираємо будь-яку мою улюблену гру. А, ні, подождіть, аватар. До речі, ви мене можете знайти в іграх. Коротше. Щас. Щас покажу ігри, яких не можна знайти. Саме найчастіше Побіг із сира. Танцующие Пагумем. Backrooms не. Невозможно красный. І Easy Pink Tower. Ну, може, ще в якихось картах буду. Но поки що ці мої улюблені. Ну і ще Педро, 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 Пе. Ладно, робимо фотку своєї аватарки. Коротше, зробила скріншот. Тепер ходімо робити оброботочку невеличку. А може й невеличку. А може й не невеличку. Пів-пів-пів. Перевертайся. Так. Включаємо. Так. Я хотіла інфотувати. Ладно. Так, скріншот.
<laughs> Зірка номер один. <laughs> Так скажем. Так, надо оце замалювати, щоб не було видно. Так, як же мені так рівненько, рівненько. Та як же мені рівно замалювати? А ну-ка. Ой. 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 Короче, зроблю обработочку, повернусь. Так хоча на що я це стерла, воно ж не буде видно. Чи буде? Опа. Я хочу поставити якийсь собі задній фон. Так, які тут є фони? До речі, у мене одна проблемка. Я не знаю, як швидко видалити фон, який був в оригіналі. Тому мені доведеться вручну все витирати це. Без помилочки єдиної. Ну, можна трошечки повідкреслювати, але не треба, щоб голову з'їло всю. Тоді що я буду робити? Ладно. Акуратно, акуратненько, щоб нічого не замазать. Блін, я ж я говорю. А що за настройки? Чорний, білий, ліва справа, ага. Десь отакий персонаж у нас получився, і ви запитаєте, напевно, де фон, а я його видалила. Я поставлю новий, не хвилюйтеся. А який же мені фон поставити? Оцей миленький. А ну-ка. Обережно. Тепер ми його ось так. Ну і десь отак у нас виходить. Ладно, робимо оброботочку. Невеличку, зовсім невеличку. Може, й не невеличку. Но треба робити обработку. Тому що з обработкою красивіше. Набагато. Тому я і роблю обработочку. Дайте краще віддільну якусь річ. А ну-ка. Волшебная палочка. Куда ти замазуєш, а? Ти можеш хоч раз не помилятися. Тому що це якось неправильно, типа. Нормально. Можеш грузити чи ні? А ну-ка.
Оце я напутала. Ладно, зроблю обработку волосся, потім я покажу вам. Коротше, я отримала безплатний доступ до різних кісточок, тепер я можу намалювати собі волосся. Як у реальної людини. Щас. Десь отака обработка волосся у нас вийшла. Тепер треба кофту. Коротше, я думаю, що там аватар Roblox. Тому я малюю тут аватар Roblox. Давайте краще отак розмиємо першу. А потім отак намалюємо. О, красотища. Ну, наче обработка кофти готова. Чи подождіть. Ой. Я дещо придумала. Давайте зробимо її повною кофтою. Щоб типу реально у мене нормальний скін і нормально буде кофта. Опа. Ні, хай останеться так. Коротше, кофта готова. Тепер переходимо до рукавів отаких синіх. Хопа, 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 хопа. Хопа, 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 хопа. А. Коротше, у нас така аватарка получилась. Мило, мило, мило. Напишіть в коментарях, пишу, я скажу, мило чи ні. Мені здається, непогано в мене вийшло. Коротше, заходимо в YouTube. Спершу міняємо аватарку, а потім назву. Немає ще ніяких відео. Так, коротше. Робимо собі новеньку аватарочку. Ось моя нова аватарочка. Ось все. Тепер мені треба чекати, поки воно все завантажиться. А ну-ка. Мирослава. Так. Тепер мені треба ввести свій нікнейм. Ай.
Мурослава. Ай, 47, 37, все. Все, тепер в мене є назва нового каналу. Чіпі, чіпі, чапа, чапа, дуві, дуві, дава, дава, ах, комі, дуй, дуй, бум, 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 бум. Ну все, типу, у нас є уже наш аватар. І так, щоб його було легше знайти, мені треба створити, як там його, QR-код. А як створити QR-код? Подождіть. В інтернеті. Ага. Ага. Скопіюю. Ай. Так. Так, короче, я сейчас вышлю на свій канал. Так, сейчас поділюся фотографією свого QR-коду. Я вибрала свій скін. Короче, я на свій канал виклала ссылку на мій новий YouTube канал. На ньому ще поки що немає відео, тож не старайтеся на нього заходити. Короче, мені здається, на це все. Вибачте, що відео було таким довгим та скучним. Дякую за перегляд, бувайте!